Що може бути краще та смачніше українських вареників? Приготуємо їх. До теплого кефіру додаю трішки соди, перемішую, чекаю, коли з'явиться реакція. Далі додаю одне яйце, трішки солі та цукру, перемішую. До рідкої маси потрішки ввожу просіяне борошно та замішую еластичне м'яке тісто, яке відкладаю на п'ятнадцять хвилин відпочити. Для начинки я беру кисломолочний сир, розминаю його виделкою, додаю два жовтка та трішки солі, перемішую все в однорідну масу. Поверхню присипаю борошно, беру тісто, відрізаю шматочок від нього, формую з нього ковбаску, розрізаю на рівні частинки, присипаю борошном, округляю та розкатую у кружельцятка. Всередину кожного кладу нашу начинку, заліплюю гарно края, таким чином формую наші гарні варенички. Робимо шкварочки для них. Для цього я брала копчене сало з прослойкою м'яса. Ви можете взяти будь-яке, яке у вас є. Просмажу його до готовності у підсоленій киплячій воді. Я буду варити свої вареники до стану готовності, зціджую повністю воду, подаю гарячі вареники з вершковим маслом, шкварками та сметаною. Всім смачного!